Ну, а ми продовжуємо неділю нашу. Вдома все поробили, поїли. Зараз з Сашком йдемо, як ото кажуть, пасивний отдих робити. Хто здогадався, пишіть в коментарях. Далі буде. Ну, а хто не, хто не здогадався, ми йдемо в кіно. <laughs> Пішли разом з нами. А ось храм ближче, той, що я вам зранку показувала. От чуєте, то за що я вам казала, що йде служба і включають такий храм гарний, дуже красивий, величезний клас. Ось такі дома. Поряд і такі, і такі. О, кафе «Зелена тиша». Ну нічого, розбагатіємо, сходимо, завітаємо у кафе. Ну, а ми шукаємо кінотеатр. Здається, от там ото з колонами. Мені здається, то і є кінотеатр. Я не знаю, як цей район називається. Ну, біля центру, коротше. Ну, такий, непонятно. Дома і старі є, вообще он такий. А біля от такий. Як я раніше й розказувала, що поєднання центр міста, от тобі і многоповерхові будинки, і поряд же свої дома. О, якийсь пам'ятник, пам'ятник депортації українців з Польщі. Це, мабуть, кінотеатр. Таке великий. Вон там фотозони такі, типу карета. Бач? Серце. Ну, ми потім зайдемо, подивимося, якщо не забудемо, так? А ось пам'ятник В'ячеславу Чорновілу. Це якраз вулиця, так, це.
Це для пам'яті. Тут афіші. Зараз підемо купляти білети на Зоотрополіс. А це вечірній сеанс. Ой, як красиво, гляньте. Огонь. Клас. Дуже красиво. Ось ми чекаємо. Зараз будемо дивитися. Саша. Зоотрополіс два. Нам гарного перегляду, а вам гарного настрою. До зустрічі! Все, закінчився мультфільм у кінотеатрі. Дуже сподобався. Такий добрий мультик. Вчить бути добрішими. Ось. Нам сподобалось, да, синку? Оце такий в нас був отдих, відпочинок, як я називаю, цей такий спокійний. Ну, далі буде.